Привіт! Мене звати Ната Бенч, я ведуча подій, радіоведуча, а також засновниця освітньо-розвивального простору для дітей та підлітків «Йокемп».
Мене звати Галина, і я власниця клубу краси Beauty Club у місті Тернопіль. Це, до речі, єдиний простір, в якому є і салон краси, магазин косметики, а також навчальний центр.
Я Марічка Юрчак, засновниця креативного кластеру на пошті, і я відважна. Відважна, тому що два роки тому наважилась і подала заявку на перший проект «Відважна» у Тернополі.
В свій час в мене виникла геніальна ідея, але я не знала, як її грамотно реалізувати. Мені потрібна була структура, система, правильне оточення людей, наставників і людей, які мене просто проведуть на цьому шляху до кінцевого успішного результату. І саме це я знайшла на проєкті «Відважна».
Тому, дівчата, не боріться, не в кожному місті є центр Дія.Бізнес, не в кожного є така можливість. Обов'язково подавайте заявки, щоб потрапити на програму «Відважна три».
Відважна надає крила, тому рекомендую вам податися. Буду дуже радіти, якщо ви матимете цю нагоду, бо, повірте, відважна так просто не минає.